Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Ми з вами тут на другий день після страшного буревію у вівторок. Цей буревій гнув додолу всі ці дерева і, на жаль, літали і вулики на нашій пасіці. Що вже говорити про легенькі піновулики, коли цей буревій зсував з місць і дерев'яні вулики. Ось, наприклад, ви можете побачити, як він, як пір'їнку, здув важкий лежак. Важкий лежак, який, слава Богу, не має бджіл, тому що ми зимуємо зараз тільки на піновуликах після кількох років експерименту, де вони краще зимують. А тут тільки на старі рамки знаходяться. І слава Богу, що тут не було бджіл. Як ви бачите, буревій постарався. Зараз ми з вами подивимося наслідки буревію, як себе відчувають бджоли в тих вуликах, які, на жаль, були здуті страшними поривами вітру. Вулик номер 34. Ви бачите, криша задом наперед надіта. Прийшлося її так надіти, щоб вітер не знайшов шпаринку. <clears throat> В цього поліуретанового вулика дуже важка криша. Зазвичай вітер її не піднімає, але цього разу він її підняв і закинув далеко туди до дерев на город. Він знайшов шпаринку тут, де є вентиляція, і бачите, так зробилося. Ну, подивимося, що в цьому вулику робиться після цієї біди. Вулику 34. Бджоли трошки успокоїлися. Сидять між рамками, але спереду вони ганяють. І, на жаль, десь знайшли місце, повилазили. Ну що, поставимо їм канді. Хай вони не турбуються. Канді. Вони зразу до нього кинулись, хай їдять. Ой. Бджілки повилітали, а може залетять назад.
Легко, мов пір'їнку, вітер здув з ножок ось цей вулик полістироловий. В нього важка дерев'яна криша, але це не помогло. Він став на бік і прийшлося його поставити просто на ящики, щоб лишній раз не ризикувати. Подивимося, яка ситуація в цьому вулику зараз. Глянемо, що робиться тут. Рамки трохи порушені. Ну, що ми тут можемо сказати? Бджоли вже успокоїлися, вже зверху їх нема, вони всередині. Значить, їм канді, можливо, і не треба ложити. Але треба теплу заставну збоку, бо вони там є і в мороз можуть осипатися. Ми теплу заставну приготували, зараз ми їм положимо. Теплу заставну положили, трохи стривожили бджіл. Ну, це вже нормальна весна. Хай вони трошки зігріються, щоб не осипалися. Все, цього разу канді не знадобилося. Бджоли нормально сіли між рамками і будуть там дозимовувати. Ми тільки поставили їм для теплоти заставну. Вулик лисонь був піднятий вітром і перенесений на метр вперед, де він дуже гарно приземлився. Подивимося дійсно, що там в нього за ситуація прямо зараз. Ми бачимо, що бджоли трохи стривожені. Ми їм трохи підсунули канді, там вони щось пробують брати, але їм ще не до канді. У них є мед в рамках. Частина бджіл вже залізла між рамки. Подивимося, що нам показують наші датчики. Датчики показують дуже низьку вологість, тому що вулик був зрушений і бачите, тут є продухи. Треба буде натягнути плівку, щоб, можливо, вологість відновиться. І додати їм трохи вологи. Є розплод, вони, видно, розплодують. Температура 12 градусів. Це означає, що вони пережили холодну ніч. Ну що, додаємо пізніше води. Канді в них є. Хай дозимовують.
Взагалі-то проблема вулика лисонь в тому, що в нього дуже широка сітка на дні, на все дно. І вона витягує всю вологість. Ми нібито трошки засунули, але видно, треба засунути ще більше. Інші вулики прив'язані. І тільки це їх врятувало, що їх не здійняло, так як пір'їнки, інші не прив'язані вулики. Як ви бачите, порятунок ППО вуликах — це прив'язка. Ну, термометр це з цього вулика, який видув, нам треба буде потім поставити. Ось така ситуація на ройовій пасіці після буревію. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.